Один із Patres Patriae. Цю книгу в Івано-Франківську презентував громадський діяч та політик Михайло Ратушний. У видання він вклав вагомий досвід, спогади, публікації та промови останніх 30 років. А все задля того, аби показати читачам, як здобувалася незалежність.
Це не є якась книга мемуарів, це не є книга спогадів. Тут є мої виступи як депутата Верховної Ради, це якісь статті написані і опубліковані вже там чи в інтернеті, чи на Фейсбук, чи в шляху перемоги під час початку широкомасштабної війни. Це є щось написано ще з часів початку моєї рухівської діяльності.
Я пам'ятаю початок 90-х років, коли баталії в стінах Верховної Ради відбувалися, і Михайло виступав від імені страйкових комітетів України, за що і загримів до Лук'янівської в'язниці. От, член Конгресу українських націоналістів, член проводу Конгресу українських націоналістів, голова Всесвітньої координаційної ради. Коли почалася війна, небайдужий пішов добровольчі батальйони, захищав Київ. От загалом дуже цікавий чоловік.